Так, кепочка на місці, все. Кентавр. Кентавр нормальна контора, я вам скажу, хлопці. Так, ну що, починаємо тоді.
Okay, let's go.
Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Давно не було мене на Ютубі. Так сказати, пропажа явилась. <laughs> Не запилилась. Короче, е, що сьогодні буде за відео? Сьогодні хочу в цьому відео показати, так сказати, відзвітувати про... Пам'ятаєте, був розіграш на тисячу підписників. От, я розігрував, е, получається, набір інструментів. От, так я, получається, відправив цей набір, і набір вже в переможця. Він зняв коротеньке відео, і ми його подивимося прямо зараз. Тому не перемикайтесь. Все, погнали.
Всім привіт! Сьогодні отримав свій очікуваний подарунок. Це, ця посилка прийшла від каналу Сільський Трудяга. Я виграв у його розіграші набір інструментів. Хочу показати вам, що все чесно, все прийшло. За доставку я також не платив, все було оплачено. Сьогодні вийшла змога його забрати, тому хочу вам показати. Ось такий чудовий подарунок. Я виграв набір інструментів. Дуже ним задоволений, дуже дякую автору канала. Дякую Єгору за такий чудовий розіграш, який був, що він його провів. Зараз я покажу.
Всередині ось такий чудовий інструмент. Тут все є. Так, хочу ще раз подякувати Єгору. Дякую каналу за такий чудовий розіграш. Буду користуватися з задоволенням. Хочу побажати в першу чергу всім миру. Дякую за розіграш, розвитку каналу. Підтримуйте всі такі подібні канали, які тільки починають. Підтримуйте коментарями, лайками, бо вести це дуже важко в умовах ще й війни, коли не хочеться вже нічого робити. Тому ще раз дякую.
Так, друзі, ну що ж, ось такий набор. Переможець є. Цей набір інструментів знайшов свого власника. Ще раз вітаю переможця. От. Хай набір інструментів служить, як то кажуть, вірою і правдою. Але хай техніка не ламається. Да й таке, коротше. Але набор хай буде. Як то кажуть, не поміжає. Ой. Як то кажуть, не завадить у хазяйстві, так що таке. От, друзі, і ще глянемо коротеньке відео, коротше, зараз. Я, получається, своєму другу, колеги по цеху, так сказати, Артему Загребенюку
Отакий хлопака, наш хлопака.
подарив, коротше, подарунок. От, і ми зараз подивимося це коротеньке відео. Він також е, зняв мені розпаковочку, от, щоб я вам показав. Коротше, тому, друзі, дивіться прямо зараз.
Так, йду на нову пошту. Забирати посилку від Єгора. Так, Єгор, получив від тебе посилку. Зараз будемо робити розпаковку. Я то зразу догадався, що це. Ще. Так.
Ох, ніфіга собі.
Екий. Мій розмір.
Нічого собі.
Oh my!
Я не даремно не купляв два роки кашкета.
Дай, дай, дай. Дай зніму. Покажи значка. Кентавр. Клас.
Все, це вже настоящий кентавровод буду.
Ну що ж, ось такий подаруночок. Таку кепочку подарив я Артему. Артем, дружище, тепер ти точно в моїй команді. Кентавр, все. Тепер ти дійсно офіційно прокачано тебе. <laughs> Тепер ти дійсно справжній кентавровод. От, і з чим я тебе і вітаю. Бачу вже, до речі, що вже люди відкрили сезон, там уже хтось щось дисковою бороною, там щось робить, вже закривають вологу. От, прикольно, звісно. Ну, у нас ще мокро, у нас болото, ще не влізеш, тому, в принципі, нема смисла лізти зараз в город, бо мокро. Ну нічого, буде сонечко. От, е, потеплішає, буде нормальна погода, і вже можна буде тоді щось робити. І фрезувати, і там підготовлювати город, потім е, оранка буде також. Тому, в принципі, друзі, буде багато цікавих відео на каналі. От. Ну і далі, я думаю, в мене буде більше вже часу. Коротше, буду вдома, я вам по можливості буду знімати частіше відео і почнемо модернізовувати е, тракторця, мого кентаврика сто шістдесятого. От, і багато що, ну як багато, не, не дуже багато там планую, що робити, ну дещо будемо робити, там дещо будемо е, переробляти, коротше, так сказати, під себе. От. Все підлаштуємо, там все зробимо, щоб було все, хлопці, чотенько. От, і вже тоді будемо займатися навісним обладнанням. Будемо, виходить, переробляти там е, деяке навісне обладнання під трьохточку. От, так як е, багато хто, я думаю, знає, хто спостерігає за моїм каналом, бачили, що я купив трьохточку, поставив її на свій мототрактор. От. Чудова річ, в принципі, трьохточка класна тема, я вам скажу. От, хто буде брати мототрактор, то трьохточечка це взагалі ідеально. От, і просто з неї більше налаштувань можна провести, і тим паче, якщо вам треба буде орати городи, то в принципі трьохточечка це просто ідеальний варіант. З трьохточкою більш-менш нормальний плуг буде орати. От, ну, правда, не тяжкі ґрунти, якщо у вас тяжкі, то, то таким мототрактором краще, я думаю, ну, він то може і буде орати, але нашу ту коробку добивати і цей. От, в принципі, у мене земля не тяжка, ну, нормально, більш-менш ґрунт нормальний, можна, якщо не багато, то можна і орати. Ось я, в принципі, осінню прошлого року, виходить, десь виорав майже гектар, ой, гектар кажу, Який гектар? Що ти мелиш, трудяга? Ти що, на сонці перегрівся? <clears throat> Коротше, виорав пів гектара десь. От, і в принципі нормально. Ну, ну були нюанси деякі там по трьохточки, да, то, ну, по трьохточковій навісці, але то таке, там я відос знімав, показував, що там треба буде робити. Але як підсилю раму і, виходить, трьохточку закріплю до рами, то тоді буде нормально, все буде працювати ідеально, тому, в принципі, я не бачу ніяких проблем, там буде все чітко, буде працювати, тракторець нормально, все. Я задоволений, в принципі, для моїх робіт його вистачає, так що, ну, поки я не планую нічого міняти. Тому будемо це поступово модернізовувати його, наближати, так сказати, робити з мототрактора е, міні-трактор.
Ух, як закручено.
От. Ну, міні-трактором він, звісно, не стане, бо це треба коробку міні-тракторну, типа а-ля Шифенг ставить, коротше, на тракторець, але це вже, я не знаю, та коробка стоїть, зараз я дивився, здається, вісімдесят тисяч чи що, чи навіть більше, чи вісімдесят шість шість тисяч гривень.
Офігеть!
От, то, в принципі, блін, зараз коробку таку ставить, ну, нереально. О, та й таке, в принципі, вначалі я думав робити, поставити коробку і щоб уже, типа, мотор розвернути в другу сторону, та й думаю, буде нормально, але якось думаю, в принципі, мені вистачає і так поки що, то я нічого робити не буду. А в подальшому побачу, може куплю мініка якогось невеличкого.
Е, що?
От. Так що таке, будемо бачити там, як далі воно буде, коротше, так що щось будемо думати, коротше. Поки я буду працювати, я ж кажу, буду модернізовувати його. Тому, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Будуть багато ще цікавих і корисних відео для вас буду знімати. От, по модернізації тракторця і навісного обладнання. От, також буду в роботі знімати його, показувати, що я буду ним робити. От, так що, я думаю, буде цікаво, друзі. Ось таке відео вийшло. Зняв вам звіт. Давно мав це зробити, уже давно я відправив цей набір, уже, мабуть, місяць пройшов. Але не було можливості, друзі, бачите, якось трохи не, не виходить в мене відоси знімати зараз на YouTube, трохи мало часу. От, ну, думаю, далі буде вже більше часу, будемо щось тоді займатися, знімати і щось будемо робити. Тому, друзі, дякую всім за підтримку, дякую, що дивитесь мій канал, мої відео, дякую за те, що поширюєте, от, і за те, що ставите лайки, коментуєте. Якісь питання, якщо у вас є, друзі, пишіть в коментарях або в описі під відео я залишу посилання на електронну адресу, а також на групу в Viber. Тому долучайтесь. От, в групі є хлопці, які також, ну, багато що знають, можуть підказати. От, тому там будемо ділитися опитом, якоюсь, ділитися інформацією, тому буде Там у нас така, знаєте, лампова атмосфера, тому долучайтесь, буде дуже круто. От. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.